Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. Знову з успішними історіями українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про здоров'я, нутрицевтики та сучасні рішення для делікатних проблем. І я із задоволенням запрошую до бесіди моїх гостей. Доктор Баяр Джафф, генеральний директор компанії BioViva. Вітаю вас, докторе.
Дякую.
І Поліник Світлана, продакт-менеджер компанії BioViva. Вітаю вас, Світлана.
Вітаю.
Вітаю.
Ну що, давайте знайомитись, розкажіть трошечки про компанію, коротенько про історію, з чого починалося взагалі, ну, яка місія, що робите?
Компанія Bioviva з'явилася з бажання створювати не просто добавки, а продукти з клінічним сенсом. Ми почали як команда фахівців із медицини та фармації, які хотіли дати нашим українцям доступ до європейських формул, ефективності формул, що справді працює. І сьогодні ми тут, наша місія говорити про профілактику, якість і повагу до власного тіла, відкрити без страху, без сорому.
Окей, зрозуміло, добре, але тепер ще таке уточнення. Чим відрізняється продукція BioViva? Ми розуміємо, що, в принципі, я так розумію, що брендів нутрицевтичних представлено на українському ринку там певна кількість є, не знаю, чи забагато, чи мало, але є. Але чим відрізняється саме продукція BioViva?
Наш підхід – це поєднання фармацевтичної чистоти з натуральністю. Ми використовуємо натуральності запатентовані комплекси з клінічною доведеною ефективністю, виробництвом в Італії з сертифікацією GMP, ISO 22000. І ми тестовано всі препарати в Італії у університет Ферраро. Ми теж маємо натуральні компоненти у лікувальних дозах. Це можливо для ефективності і ми не маскуємо симптоми. Ми завжди працюємо з першою причиною.
Угу. Зрозуміло, друзі, говоримо сьогодні про здоров'я. В гостях у мене сьогодні доктор Баяр Джафф, генеральний директор компанії BioViva, і Поліник Світлана, продакт-менеджер компанії BioViva.
Так, ми анонсували на початку про рішення делікатних проблем. Я так розумію, що препарат ГемоГіл ПРО – це про це. Да?
Так.
Давайте розказуйте, в чому унікальність, як він працює, що це взагалі за препарат, для чого він або від чого.
Так, я візьму це питання на себе і хотіла б представити нашим слухачам інноваційний препарат з Італії, який, власне, таргетує проблему не тільки геморою, а й анальних тріщин. Найважливіше відзначити, що ця проблема, вона стосується майже кожного. І так як я також мама, і я хочу відзначити, що кожна жінка, яка перебуває в такому чудовому стані, вона рано чи пізно може стикнутися з цією проблемою. Тому наш препарат ГемоГіл ПРО відзначається тим, що він є ефективний і він, власне, таргетує пацієнтів, які під час лактації і під час вагітності. Звичайно, доктор Баяр відзначив, що додатково не тільки сертифікати, які відзначені на нашому виробництві, відповідають за якість, а також додаткові дослідження, які проводяться в дуеті або, скажімо так, комплексно з університетами в Італії. Зокрема, доктор Баяр відзначив, це університет Феррара. І, власне, ГемоГіл ПРО пройшов додаткове тестування в цьому університеті. От сьогодні ми поговоримо про нього, про ГемоГіл ПРО.
Угу. Я так розумію, що в принципі, ну, стрес взагалі впливає на здоров'я, це зрозуміло. Українці перебувають в стресі, ну, вони в цілому у нас така турбулентна взагалі країна, у нас часто відбуваються якісь події. Ну, а ж останні 3 роки, більше вже 3 років, тут, як то кажуть, стрес на найвищому рівні. І я так розумію, що це явно впливає в тому числі якраз і на розвиток геморою, правильно? Розкажіть, яким чином продукти допомагають підтримувати здоров'я безпосередньо, ось цей баланс в таких ситуаціях?
Так, ви справді відзначили, що країна-герой і країна, яка найбільше дає відсіч всьому. І, власне, ми хотіли сказати, що справді та стресова ситуація, яка накладається на людей і на пацієнтів, зокрема, які вже першочергово стикаються з цією проблемою або хто вже мав в анамнезі цю патологію. Найважливіше відзначити, що стресова сторона, вона таргетує, на превеликий жаль, зміни також і в структурних тканинах, і, зокрема, в колагені. Це дуже складний фізіологічний процес, але як результат ми бачимо погіршення стану у пацієнтів. Тому, власне, препарат ГемоГіл ПРО, він таргетує дану проблему, тому що те, що відбувається під слизовою, це є фізіологічні зміни в колагенових волокон, які ми можемо стабілізувати і, відповідно, не руйнувати їх. А знаючи, якщо стабільність і щільність тканин збережена, то, відповідно, немає пролонгації або погіршення симптомів під час проблеми геморою чи анальних тріщин. Тому, власне, це таргетована формула, яка дозволить справді зняти цю симптоматику і покращити, власне, ті симптоми, які можуть провокуватися чи в чоловіків, чи у жінок.
Угу.
Окей, і ще одне питання. Скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що ви говорили про продукти ще жіночого здоров'я, да, от, і явно імунної підтримки.
Так.
Розкажіть трошки про це, які продукти є у вас саме вже в такому напрямку, скажімо так.
Так. Справді, портфоліо препаратів компанії BioViva на сьогоднішній день таргетує спеціальності гінекологічні, які пов'язані із безпліддям як чоловічого, так і жіночого генезу. І в тому ж напрямку є препарати, які називаються Новометрил ПРО, які таргетує проблеми ендометріозу і, власне, зміни, які можуть бути в молочній залозі. І також на сьогоднішній день є новаційний препарат профілактики папіломавірусу, який називається Новавірин П. Що стосується напрямку урологічних, у нас є препарат Уро-3 ПРО, який, власне, полягає в дії щодо симптомів циститу і сечокам'яної хвороби. Тому, власне, напрямки розвиваються. На даний час ми дуже раді, що законодавство дозволяє розширювати кордони, і це дозволяє нам збільшувати наше портфоліо. Але це ми все робимо з науковим підходом і, власне, з найбільш клінічно доказовим результатом.
Друзі, говоримо сьогодні про здоров'я. І в гостях у мене доктор Баяр Джафф, генеральний директор компанії BioViva, і Поліник Світлана, продакт-менеджер компанії BioViva. Скажіть, будь ласочка, взагалі, от як би ви оцінили обізнаність українців щодо нутрицевтиків, взагалі про профілактики? Бо я вам скажу чесно, навіть займаючись цим проєктом, десь ще років 5 тому українці взагалі діяли за принципом, ми взагалі до лікаря йдемо, коли вже все дуже погано. Да? І про профілактику майже ніхто не чув. Розкажіть, яка ситуація зараз, як ви вважаєте, чи змінилась вона за ті роки, які ви знаходитесь на ринку? Послухати хочеться вас.
Так, це дуже гарне питання і дуже мені приємно, що ми можемо його сьогодні підсвітити. Насправді, наша робота була розпочата у 2017 році, і, як ви сказали, це був початок, напевно, такого обізнаності серед лікарів і серед пацієнтів. Але на сьогоднішній день я хочу відзначити, що справді рівень обізнаності лікарів надзвичайно високий і, власне, ту активність, яку проводять в навчаннях, в дослідженнях, це дуже-дуже великий потенціал. І що стосується пацієнтів, то я хочу відзначити, що справді обізнаність зросла, і ми бачимо, що зараз пацієнти цікавляться справді і не тільки, скажімо, ефективністю, а й складом, походженням препарату, що дуже важливо. І ми, власне, працюємо для того, щоб найкраще донести цю інформацію, щоб краще підсвітити. І я пам'ятаю завжди, і для нас було кредо на початку роботи наш Бізнес сімейний, який розпочався, він був, власне, сімейний, який об'єднував спеціальності медичні і фармакологічні. І, власне, ми зараз хочемо відзначити, що пацієнти завжди пам'ятали, що найкращу рекомендацію може надати тільки лікар. Ніколи не займатися самолікуванням. Це для нас дуже важливо, тому що навіть такі делікатні проблеми не пересиджуйте і не вичікуйте більших симптомів. Звертайтесь вчасно до лікаря. Це дуже важливо для нас, і ми хочемо також підтримати всіх лікарів, які, власне, також підтримують цю стратегію і профілактикою найкраще займатися для того, щоб не мати наслідків лікування. Тому десь за такий слоган ми хотіли б сьогодні донести нашим радіослухачам.
Ну да, слава Богу, українці нарешті вже дійсно не всякими там болтушками, маськами від бабусь якимось займаються, а дійсно, ну, звертаються до лікарів, звертаються до якісних препаратів. І да, ви от правильно сказали, що все більше і більше помічаємо, обов'язково дивляться і на виробника, і ще й почитають відгуки, і ще й подивляться в інтернеті, а що ж це таке насправді, а вдруг ще є якийсь огляд на Ютубі, чому б ні.
Так. Так.
Тому погоджуюсь з вами. Окей, а ще одне питаннячко, мабуть, найголовніше взагалі, де можна знайти продукцію BioViva? Не знаю, це аптеки, це онлайн, ну і взагалі, як ви плануєте рухатись, збільшити дистриб'юцію по Україні?
Так, нас можна знайти в всіх медичних закладах і також в аптечних закладах України, тому що ми працюємо з національним дистриб'ютором, який має всі сертифікати логістики, які вимагають зберігання препарату і транспортування. Тому хто зацікавлений в цьому препараті як серед медичного колективу, так і пацієнтів, нас можна знайти в аптечних закладах. І також у нас, хочу відзначити, ми почали бути активними не тільки на радіо з вашою допомогою, а також і на нашій сторінці Instagram bioviva.ukraine, де ми також ділимося інформацією для пацієнтів більш ширше і надаємо, власне, зворотній зв'язок також. То можна нас також знайти на тих платформах і на нашому вебсайті bioviva.italy.com. Тому на сьогоднішній день я впевнена, що нас знайти дуже легко. <laughs>
Я думаю, що так, дійсно, тим паче, знаєте, доступ до інформації, що в Україні, мені здається, прекрасний насправді. Ну що ж, ви знаєте, насправді, дійсно, я думаю, про медичні препарати розповідати, це вже така справа, знаєте, краще, якщо людині це дійсно треба, краще спробувати. Тому, я думаю, ви достатньо видали інформації. Всіх, кому це цікаво, я думаю, ви зацікавили. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли і розказали про
Дякую.
Дуже дякую.
це. Це важлива дуже інформація. Я вам бажаю сили, натхнення.
Дякуємо.
Не зупиняйтесь, як то кажуть, і робіть українців якомога більш здоровими, ну і, звісно, щасливими.
Наша місія. <laughs> Так.
Друзі, ось на цьому будемо закінчувати нашу прекрасну бесіду. Сьогодні говорили про здоров'я, в тому числі і здоров'я, скажімо так, делікатне. І в гостях у мене сьогодні були доктор Баяр Джафф, генеральний директор компанії Bioviva, і Поліник Світлана, продакт-менеджер компанії Bioviva. Я дуже радий, що ви прийшли до нас. Дякуємо вам і обов'язково ще приходьте, розказуйте і, скажімо так, просвітлюйте українців, які, можливо, ще в цьому не знаються.
Щиро дякуємо і дякуємо за запрошення.
Щиро дякую.
Обов'язково відвідаємо вас ще раз.
Дякую, друзі. Ну що ж, на цьому закінчимо. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.